Вітаю, друзі! Сьогодні мені випало показати, розказати та познайомити вас з гаджетом з мого улюбленого сегменту, і, можливо, дехто з вас вже, в принципі, здогадався, про що піде мова. Так, звичайно, це навушники. Сьогодні хочу вас познайомити з новинкою від компанії, що була певний період часу ледь не абсолютним лідером на ринку пристроїв відтворення та прослуховування музики. Отже, друзі, давайте вже знайомитися. Bluetooth навушники Philips T A H вісімдесят п'ять нуль шість восьмитисячна серія. А перші суттєві позитивні враження відбулися після того, як я зрозумів, що відкриття коробки відбувається ось тут збоку, і за це великий лайк. Відкриваєш коробку і нічого не випадає. Зазвичай тут велика кількість макулатури, літератури, користувацької, я маю на увазі. А тут, скажімо так, все достатньо консервативно. Але це не є мінусом. Коли дістаєш чохол з навушниками з коробки, то ось тут під прозорим папірцем ховається ось, будь ласочка, користувацька інформація. Чому б так завжди не робити? Стосовно чохла, він твердий, а це означає, що навушники у безпеці. Давайте швиденько відкриємо його і зазирнемо всередину. Ергономічне розміщення в чохлі завдяки механізмам складання навушників. Тобто чохол плаский і багато місця в рюкзаку чи в сумці не займе. Обережно в куточку розташована кишеня з кабелем для заряджання навушників ю ес бі Type-C. Знову лайк. Є також в цій же кишені дріт для провідного з'єднання з вашими пристроями. Акцентую вашу увагу на тому, що цей дріт нестандартний. З одного кінця він має джек три і п'ять міліметрів, з іншого два і п'ять. Тому що в навушниках роз'єм два і п'ять міліметрів. А отже, краще його не губити. Далі у комплекті є адаптер для літака. І це круто. Просто круто. Власно кажучи, з комплектацією все. Моя суб'єктивна точка зору та оцінка десять з десяти за мінімалізм та ергономіку. Їдемо далі. Давайте розглянемо самі навушники більш детально. Так би мовити, потицяємо та помацяємо. Зовні навушники мають преміальний вигляд. Основний матеріал виконання корпусу – пластик з софт-тач покриттям. Покриття, звичайно, матове, а отже, з відбитками пальців проблем буде мінімум. Механізми складання та розкладання навушників мають приємний хід та легкі фіксатори в ключових положеннях. Дуга міцна і в міру пружна, звісно ж, металева. Механізм збільшення об'єму теж має всі ознаки надійності, приємний хід та фіксатори. На самій дузі є пом'якшувач з синтетичної шкіри, еко-шкіра, якось так.
Всередині маємо м'який наповнювач. Стосовно самих амбушур, то тут так само використовується синтетична шкіра, а наповнювач всередині дуже схожий на наповнювач з пам'яттю. Дуже щільно притискається до вуха, швидко приймає необхідну форму, що робить пасивне шумозаглушення вже достатньо ефективним. Сюди плюсуємо ще й професійне активне шумопоглинання і маємо на виході приємний яскравий результат. Тильна сторона лівого навушника без кнопок і роз'ємів. Лише маємо невеличкий отвір для мікрофону технології ей ен сі. Загалом тут аж чотири мікрофони беруть участь у відтворенні професійного шумопоглинання через гібридну технологію ей ен сі. Але про це ми поговоримо трошечки далі в технічних характеристиках. На правому ж навушнику розташовані всі кнопки і роз'єми. А саме, кнопка перемикання режимів. Маємо режим прозорості, режим шумопоглинання, шумозаглушення та вимикаємо всі режими для використання конструктивного пасивного шумопоглинання. Наступна кнопка – це вимикання мікрофону для розмов по телефону. І це дуже зручно, я вперше таке зустрічаю. Кнопка увімкнення та вимкнення. Логічно, вона має тут бути. Тут також розташовані роз'єми два і п'ять міліметрів для навушників, аудіороз'єм і роз'єм ю ес бі сі для заряджання навушників. Також на зовнішній стороні правого навушника розташований сенсор, основний орган керування медіа та дзвінками. Для того, щоб запустити відтворення медіафайлів, треба два рази тапнути в центр навушника. Щоб зупинити відтворення, теж два тапи. Щоб запустити наступний елемент плейлісту, треба зробити свайп вперед. Для повернення свайп назад. Щоб зробити гучніше, свайпай вверх, тихіше свайпай вниз. Як ви бачите, все максимально інтуїтивно і зручно. А ще тут є одна функція не дуже очевидна. Коли увімкнений режим шумопоглинання, шумогасіння, і до вас хтось звертається, то щоб не вимикати чи перемикати режим через кнопку або через мобільний застосунок, зробіть ось такий жест. Увімкнеться режим прозорості з концентрацією на голосі співрозмовника, і ви все чітко почуєте. На мій погляд, виглядає трошечки дивакувато, але чому би ні? Це ж оригінально. Далі, думаю, буде логічно перейти до моїх улюблених тестів для розуміння зручності використання у якості гарнітури hands-free, бо це ж все ж таки Bluetooth наушники, і використовувати їх здебільшого ви будете саме зі своїм телефоном. А це означає, що і на телефонні дзвінки так само треба буде відповідати. Давайте вийдемо на вулицю і трошечки прогуляємось, поки погода дозволяє.
Приблизно так вас будуть чути ваші співрозмовники під час того, як ви будете використовувати навушники Philips T A H вісімдесят п'ять нуль шість у якості гарнітури hands-free. Е, як ви можете побачити, навколишнє середовище в мене доволі жваве і доволі гучне. Їздять машини, говорять люди, і ще й трамваї тут періодично пересуваються. А отже, якщо ви мене достатньо непогано чуєте і можете зрозуміти все, що я говорю, ці навушники цей тест пройшли.
Тестування відстані стабільного з'єднання по Bluetooth. Наразі поміж телефоном і мною десь приблизно три метри. Ну і я впевнений, що тут з'єднання буде максимально стабільним. Отже, пішли далі. А ось тут вже ми маємо десять метрів відстань від навушників до телефону, і я переконаний, що з цією відстанню це з'єднання впорається максимально якісно. Тобто те, що заявляє виробник, ми тільки що підтвердили. Але ми не будемо зупинятися на досягнутому і йдемо далі. Тут вже ми маємо в районі дев'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів, і я сподіваюся на те, що ви мене чуєте достатньо непогано. У нас ще є приблизно три метри, а отже давайте зробимо максимальну відстань, яку ми можемо зробити в цьому приміщенні. Ну і тут сто відсотків є двадцять метрів, навіть трошечки більше відстань від навушників до телефону, і я маю надію, що ці навушники так само стабільно працюють. Це означає, що цей тест пройдено.
Завдяки професійному шумозаглушенню, прослуховуванню улюбленої музики в будь-якому навколишньому середовищі приносить максимальне задоволення. Ну і для перегляду контенту вже не обов'язково підбирати більш тихеньке місце. А ще мій син Макс дуже швидко збагнув, навіщо потрібен цей перехідник. Я маю на увазі аудіоперехідник Джек-Джек. В принципі, чому би ні?
Якщо я до цього висловлював свою суб'єктивну точку зору е, з приводу цих навушників, то зараз я, в принципі, думаю, що більшість тих, хто по той бік екрану, зі мною погодиться, що ці навушники зі всіма тестами впоралися, і вони виконують щонайменш свої основні функції. Ну а по-друге, те, що вони виробляють, коли вони в тебе на вухах, треба відчути і почути. А отже, заходьте до нас в магазини, в мойо і тестуйте, тестуйте і ще раз тестуйте, якщо вам недостатньо того, що я вам показав. Їдемо далі.
Тож давайте тепер швиденько пробіжимося по технічних характеристиках, щоб для себе остаточно скласти всі пазли та зрозуміти, чому в цих навушниках все настільки круто працює. Ну, по-перше, це Philips, і тут завжди все круто працює. По-друге, динаміки сорок міліметрів, і тут вони максимально чітко про себе заявляють. Звісно, це все суб'єктивна точка зору, тобто моя, але з власного досвіду можу вам впевнено сказати, що в цих навушниках е, об'єм звуку вас задовольнить повністю. Особливо, якщо ви будете використовувати налаштування еквалайзеру в мобільному застосунку, то баси вас змусять закохатися в ці навушники. Але про застосунок ми поговоримо трошечки далі, окремо. Частотний діапазон тут від семи до сорока тисяч герц. Хочу відзначити, що на мінімальних налаштуваннях гучності абсолютно не втрачається об'єм звуку. А ось на найбільшій гучності я вам не раджу слухати музику чи дивитися контент, тому що ці навушники дуже гучні, ну прям дуже-дуже. В цих навушниках вже на середніх значеннях гучності все комфортно звучить і працює, і неймовірно приємний об'єм звучання. Плюс до цього у вас є можливість налаштувати еквалайзер за вашими вподобаннями. Тож раджу налаштовувати еквалайзер під себе, і про нього також трохи пізніше розкажу. Опір в цих навушниках десять ом. Гібридна технологія ей ен сі із чотирма мікрофонами.
За моїми власними відчуттями, режим поглинання зайвих шумів тут на найвищому рівні. Він комфортний. Я не знаю, як це працює, але відсіюються саме ті шуми, які дійсно заважають. Це не пояснити словами, це треба почути та відчути. Підтримка аудіо високої чіткості High-Res Audio. Тут можуть оцінити так звані аудіофіли. Я хоч і присвятив більшу половину свого життя музиці, та все ж аудіофілом так і не став. Не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але ну, не заважає, щонайменше. Можу лише додати від себе, що прослуховування музики не в стисненому форматі, не в ем пе три, дає дуже помітну деталізацію звучанню. Але ж все одно це треба почути та відчути, словами важко передати. Bluetooth п'ять нуль з багатоточковим підключенням Multi-Point Connection. Це дуже зручна фіча, що вказує на преміальний статус цих навушників. Ємність батареї вісімсот міліампер годин. Час відтворення музики або контенту без функції ей ен сі до шістдесяти годин. З увімкненою функцією ей ен сі до сорока п'яти годин. Ну, тут взагалі, в принципі, зайвих слів не треба. Все і так зрозуміло. Швидке заряджання тут також присутнє. п'ятнадцять хвилин на зарядки і ще плюс п'ять годин до прослуховування улюбленого контенту, музики тощо. Заряджаються ці навушники через ю ес бі Type-C. Очевидно, позитивний факт. Сенсорні елементи керування, і тут я знов ставлю свою суб'єктивну оцінку і скажу наступне. Сенсорне керування максимально інтуїтивне. Настільки інтуїтивне, наскільки це можливо. І, на мій погляд, дуже круто, що зробили окрему фізичну кнопку для того, щоб перемикатися поміж режимами. Тому що запам'ятовувати всі ці комбінації з дотиків – це більше мінус, аніж плюс. Я знов акцентую увагу на тому, що це моя власна точка зору, суб'єктивна. У вас може бути вона зовсім інакшою. Про це ви можете написати в коментарях. Підтримка голосових помічників – це безумовний must-have для будь-якого преміального гаджету по типу навушників. Керування параметрами через застосунок Philips Headphones. Давайте швиденько пробіжимося по застосунку. Чому швиденько? Тому що він так само інтуїтивно зрозумілий, як і сенсор керування медіа. Ось в цій інструкції, яка всередині чохла буде з навушниками, ви знайдете кю ар-код, який вас відправить одразу на застосунок до вашого магазину App Store або Google Play Market. Спочатку з'єднайте телефон з вашими навушниками, потім відкриваємо застосунок, з'являються ваші навушники. І тут у нас все найнеобхідніше. Одразу нас зустрічають налаштування режиму шумопоглинання, режим прозорості, режим активного шумопоглинання та вимкнути повністю функцію ей ен сі. Тобто все це можна зробити завдяки ось цій кнопочці, не відкриваючи застосунку. Прикольно. Тут можна відредагувати режим прозорості чи увімкнути концентрацію на голосі. Це потрібно на випадок, якщо ви знаходитесь десь де важливо не пропустити якесь оголошення. Ну, наприклад, ви в аеропорту або на вокзалі. Також є можливість увімкнути адаптивний режим, і завдяки чотирьом мікрофонам навушники будуть аналізувати рівень шуму та гучності навколишнього середовища, і в залежності від того, де ви знаходитесь, будуть виділяти або голос, або посилювати шумопоглинання, ну, шумогасіння тощо. Чотири вшиті пресети налаштування еквалайзеру та п'яте – це ваш власний, про який я вже говорив трошечки раніше. Ви можете його налаштовувати в залежності від вашого настрою чи формату музики, яку прослуховуєте. Я, власно кажучи, рекомендую використовувати власні налаштування. Ну і, звичайно ж, медіаплеєр. Тут в застосунку ви можете або зупинити, або запустити відтворення контенту музики. Скоріше за все, музики. Далі ще є вкладка з налаштуваннями, де ви можете активувати чи деактивувати такі функції, як мультиз'єднання, автовимикання чи тачпад. Ну, сенсор мається на увазі. Також можна подивитися інформацію про пристрій та версію прошивки. До речі, застосунок сам вас буде сповіщувати про наявність більш свіжої версії. Далі йде коротка інструкція по користуванню органами керування та повноцінна інструкція користувача. А, ну і звичайно, тут інформація про рівень заряду навушників. Далі, мабуть, логічно перейти до висновків. Легка та зручна конструкція, якісне виконання та матеріали, зручний твердий чохол для перенесення. І самий головний плюс з багатьма, з велетенськими знаками оклику. Це ціна цих навушників. На момент зйомки цього відео в магазині мойо ціна складає чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Актуальну ціну на момент перегляду цього відео дивіться за посиланням в описі під цим відео. Від себе додам, що ці навушники мають всі ознаки преміального гаджету. Якщо ви пошукаєте подібні повнорозмірні навушники з подібними функціями у інших відомих брендів, то побачите коливання ціни десь від приблизно від дев'яти тисяч до двадцяти і вище навіть. Тож робіть висновки самі. Чи можу я порадити ці навушники? Так, звичайно можу і буду радити. Тим більше, що з минулого огляду навушників Philips, е, дешевше, звичайно, але я їх залишив собі, бо я задоволений був і мені для заняття спортом чи просто пересування по місту вони максимально комфортні. Компанії Philips ставлю велетенський лайк за якісний гаджет та максимально демократичну ціну. З вами був Ігор Ковальський. Не забувайте після перегляду задонатити на зе ес у, тому що саме завдяки надлюдським зусиллям наших воїнів ми маємо змогу знімати цей огляд та подібні огляди, а ви маєте можливість їх дивитися та обирати, купляти чи не купляти той чи інший гаджет. Ось така вона демократія. Свобода вибору. До зустрічі на каналі!